Я тебе кохаю.
А я тебе.
Це Михайло та Людмила Кондратьєви. Разом вони п'ятдесят два роки.
Як я був в армії, прислала вона мені фотографію, вона мені понравилася. І потім я приїхав в отпуск, поїхав у село, побачив її на той. Вона мені понравилась і почали переписуватися кожен день. Я в армії був писарчуком, мені время хватало, я писав кожен день письма.
Цю світлину отримав від майбутньої дружини в армії.
Вона мені на фотографії сподобалась. І я все время з цією фотографією прослужив два з половиною роки.
Весілля святкували двічі – у батьків нареченої та жениха.
Плаття шили. Тоді готових не продавалось, тоді готових не було. Це був сімдесятий рік, а костюм теж йому готовий купили.
Дружина каже, за півстоліття було всякого, але про розлучення не думали.
Ніколи я не пошкодувала, що вийшла за нього заміж. Хороший в мене чоловік, да. Помог-, допомагає мені. От. Ми друг другу допомагаємо, доповняємо.
Золоті весільні обручки подружжя одягнули через вісімнадцять років після одруження.
Мені було тільки дев'ятнадцять, він тільки з армії прийшов, е, грошей у нас не було. А вже коли ми прожили у шлюбі е, вісімнадцять років, ми придбали золоті обручалки. І одне одному наділи.
Два роки тому відсвяткували золоте весілля. Тоді, говорить жінка, ніби повернулися в молодість.
Ми, жених і невеста, тут благословляють з-, наші діти, дочка наша із сином. Я опять невеста, а мій чоловік опять жених. Ми відчуваємо, ми, що ми опять молоді. Наші годи не відчувалися. Був перший танець, ми танцювали його, дуже весело було.
Діляться секретом щасливого подружнього життя.
В поніманні, в злагоді, так, уваженні.
Надо працювати самому, надо вважати, надо прощати друг другу. Якщо десь щось не так, надо прощати друг другу, уважати. Комусь у даний момент надо трошки стати трошки ниже. От, і надо підбирати таку волну у сімейному житті, щоб була гармонія. Да? І тоді буде все в порядку.
Кажуть, дбати одне про одного треба щодня, а не вітати тільки на свята. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.